Лучанка Вікторія уважно слухає військових, адже готується йти на війну.
Бо одне діло, коли ти читаєш, дивишся, а друге, коли ти в русі це все бачиш, сам пробуєш, сам щупаєш.
Неподалік Луцька провели тактично-стратегічний вишкіл для цивільних. Навчання пройшли на базі тренувально-навчального центру «Тернове поле». Бойові офіцери, інструктори та мінери першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна діляться досвідом з місцевими. Вікторія у свої 52 прийшла сюди, аби теорію, яку вивчила вдома, підкріпити практикою. І крім того, підготуватись до армії. Вона планує долучатись до лав Збройних сил.
Чоловік мене до сих пір не може в цьому змиритися, тому я його запросила. Ми разом з ним тут, от, щоб він побачив, що це не так страшно, коли людина навчена, хоч щось має уявлення, куди вона йде і для чого вона йде. Трошечки собі ще не можу відповісти на питання, ну як це так, от рідних залишаєш, ти йдеш, ну з цим трошечки важкувато.
Вікторія вже вивчилась на військового психолога. Каже, рішення було не спонтанне, а виважене та серйозне. А от чоловік Вікторії ділиться, не може поки змиритись, що дружина піде воювати.
Думка не змінилася. Але це дає можливість, ну, різні бувають ситуації, і мені хотілося більше дізнатися про різні етапи військової справи, і просто я вчусь цьому. Вона мене не бере, <laughs> тому і так.
Ну, це по закону до 60 років. Ми хотіли разом йти.
Ми планували вдвох, але мені відмовили. І тому так вийшло.
Да, тому так.
На Волині перша бригада такі навчання проводить вперше. Поки частина військових тут, на відновленні, вирішили поділитися знаннями з цивільними.
Вони вчаться розрізняти мінно-вибухові засоби, вони вчаться знешкоджувати правильно їх, вони вчаться правильно їх ідентифікувати, розтяжки, міни, монки. За ці 3 дні вони проходять і отримують ті знання, на які рекрутам в інших умовах можуть знадобитися тижні, а можливо навіть місяці.
Нажимаємо кнопочку, мина пішла в бойове положення. Поки вона стає в бойове положення, ми її маскируємо.
Ми не знаємо, що буде сьогодні, що буде завтра, і всі мають бути підготовлені, щоб допомогти, якщо не собі, то комусь.
Я можу набути дуже багато різних навичок, які мені дійсно знадобляться в цьому житті. Звісно, хотілося б, щоб їх мені не знадобилося, але коли ми живемо в такий час, має бути все. Не потрібно поділяти хлопців і дівчат. Всі мають Розуміти і навчатися цьому, бо нас дуже багато захисниць.
Є нагода пройти навчання у бойових офіцерів, які мають досвід, і особливо в медицині це знадобиться молоді не тільки у військовий час, і в цивільному житті це теж такі знання потрібні.
Як зупиняти кровотечі, накладати турнікет, ховати і шукати міни. Це все вчаться робити за 3 повноцінних дні на вишколі. З 9 ранку і до 6 вечора дві групи людей, а це більше 40 цивільних, набувають навичок реагувати на виклики війни.
Так само реагувати правильно на ті чи інші дії. От, зокрема, такі от несподівані, які ви щойно чули.
В такі моменти, скажу чесно, було лячно, особливо коли ти цього не очікуєш.
Боятися нормально, ціпеніти нормально. Якраз таки неправильно це ігнорувати. Ну, стояти, коли лунає вибух, а ви стоїте, смієтесь. Тут немає жодної реальної зброї, наголошу, ні одного набою, ні одної гранати, нічого. Все це виключно тренувальне, тільки виключно навчальні засоби.
Іду! Іду! Ну, всі мають мати базові знання про захист, як володіти зброєю, як безпечно нею користуватися, як надавати першу медичну допомогу, мінна безпека. Оце все треба знати кожному.
Ну, якщо зламана кістка, то ми не проводимо тампонаду.
Тобто, якщо кістки ріжуть, то типа ні?
Ми можемо нашкодити тільки. Точно так само, якщо осколок якийсь там знаходиться, то ми тампонаду не проводимо. Ми залишаємо турнікет.
Тут Андрій розповідає про тактичну медицину, а ще 3 роки тому і не міг подумати, що на Україну нападуть росіяни. Родом він з Ківерців, у цивільному житті був сантехніком. Коли почалось вторгнення, Андрій був у Києві і одразу знав, що піде воювати.
Я позвонив мамі, сказав, що я вдома сидіти не буду і все. Я шукав способи потрапити чи в армію, чи в ТРО, тому що черги були колосальні. В воєнкоматах черги були просто там по 500, по 1000 людей, і потрапити без досвіду було практично неможливо.
Оборона Києва, звільнення Херсонщини, Бахмут. На цих напрямках воював і киянин Андрій. Боєць був добровольцем ще у 2014-му.
Тут Україна понад усе, насправді. Немає. Тут або вони нас, або ми переможемо. Іншого варіанту і шляху я не бачу. Кожна людина в армії може знайти своє місце. Я за фахом взагалі музикант.
Найголовніше зараз, наголошує Андрій, не тільки вчитись військовій справі, а й розуміти хлопців, які повертаються з передової. Підтримувати і розуміти, що такими, як раніше, ніхто уже не буде.
Розуміння, що ми смикаємося на закриту форточку, Розуміння, що для нас неприйнятні гучні звуки, розуміння, що у нас можуть бути флешбеки.
А поки бригада частково на Волині, значна частина підрозділів перебуває в зоні бойових дій. Перша окрема бригада спеціального призначення – це особистий резерв головнокомандувача ЗСУ. Цей добровольчий підрозділ здебільшого знають як Житомирську бригаду, бо формувалась вона на базі Житомирської області. Однак воюють тут не тільки волиняки, а хлопці та дівчата з усіх куточків України. Анна Кравчук, Мар'ян Гринчишин, 12 канал.